Отже, тема нашого сьогоднішнього з вами уроку – Стародавній Єгипет. Стародавній Єгипет у нас з вами розміщений на північно-східній частині африканського континенту. Саме біля берегів річки Ніл єгиптяни заснували свою державу. Бедуїни, які проживали у єгипетських пустелях, називали цю країну Кемек, тобто чорна або ж чорна земля. Тому що коли річка Ніл розливалася, розходилися родючі ґрунти, було повноводдя, то земля ставала чорною та родючою. Але, на жаль, цей час тривав недовго, і палюче сонце висушувало землю. Вона ставала потріскана і неродюча. Тому люди у Єгипті вирішили прокладати іригаційні системи, тобто поливні системи зрошування землі. Саме Єгипет займався у той час землеробством, вирощуючи пшеницю, ячмінь, хміль та іншу продукцію. Вони прокладали саме іригаційні канали, поливні системи, будували шадуфи, тобто це в нас з вами є для підйому води такі дамби, щоб все більше і більше зрошувати поля та можна було отримувати врожай. Єгиптяни два рази на рік отримували врожай, тобто працювали із цією землею, могли її опрацьовувати. Головне заняття єгиптян у давньому Єгипті було землеробство. Вони поділялися на дві частини – Верхній та Нижній Єгипет. Нижній Єгипет знаходився у дельті річки Ніл, яка впадала в подальшому у море. <coughs> Вибачте, будь ласка, у третьому тисячолітті або триста років до нашої ери цар Менос зумів об'єднати сорок номів, тобто це були області у Єгипті у єдину державу. Так у нас утворилася з вами триста років до нашої ери Єгипетська єдина держава. Верхній та Нижній Єгипет були об'єднані в єдину державу. І Менос став першим фараоном. Фараон об'єднав у своїй короні владу над двома регіонами – Верхнім та Нижнім Єгиптом. І це все відобразилося у його короні – біло-червоній короні, посередині якої знаходилася королівська кобра, яка стала символом влади фараона. Також фараон був живим богом на землі. Вважалося, що він є сином богів і сином головного бога сонця Ра. І саме фараону приносили дари, а <clears throat> державні службовці, які допомагали фараону, це в нас з вами були жерці, слідкували за тим, що прокладали правильно іригаційні канали. Був день, коли всі люди, окрім фараона, виходили для прочищення іригаційних каналів та для побудови саме цих шадуфів. Про богів у Єгипті складали дуже багато міфів, у яких розповідали їхню, припідносили їхню силу. Також на честь, звичайно, фараонів будували піраміди. Найбільша піраміда, яка в нас була побудована, це є <clears throat> піраміда Найбільша піраміда – піраміда Хеопса, яка мала висоту сто сорок сім метрів. Але з часом під впливом різних стихій вона скоротилася на чотири з половиною метри. Але до нашого часу найбільша піраміда є піраміда Хеопса. Першою ж пірамідою, яка побудована на честь саме фараона, це була піраміда Джосера. Вона була побудована поблизу міста Мемфоса. Джосер правив дві тисячі сімсот вісімдесятому по дві тисячі сімсот шістдесятий роки до нашої ери. Саме із цього періоду почали будувати гробниці, адже піраміда – це є гробниця фараону. До поховального обряду у Єгипті відносилися доволі відповідально і проводили бальзамування тіла. Бальзамування тіла проводили жерці та спеціально навчені їхні помічники. Забальзамоване тіло зберігалося у саркофазі, покладучи його до піраміди, де воно готувалося до потойбічного життя. Дуже часто у пірамідах були надписи ієрогліфи, ієрогліфами, тому що у Єгипті була ієрогліфічна система письма. Один ієрогліф, він означав букву або ж слово закодоване. Також у Єгипті було розвинена писемність і писали на папірусі, адже це була така рослина, яка вирощувалася на, виростала на берегах річки Ніл і була така поширена у Єгипті. Також у Єгипті писали на стінах у пірамідах різними кольорами. Найчастіше це був золотий або синій колір, що показував багатство єгипетської держави. Також житлом богів у давньому Єгипті вважаються храми. В Єгипті дуже шанували своїх богів, поклонялися їм, приносили дари. І також головним богом був Ра або Амон-Ра, ви ще де-не-де зустрінете, тому що у різних містах Єгипту по-різному називали богів. Тобто були основні боги та місцеві боги. Головний бог сонця Ра. Вважається, що саме фараон є сином бога сонця Ра. Він випливає на своєму човні і пливе по небу цілий день, і спускаючись у пітьму. Тобто захід і схід сонця нас з вами пояснюється саме за тим, як прокидається, піднімається та рухається бог сонця Ра. Також у Єгипті Новий рік починається із того, коли на небі сходиться зірочка Сіріус. Саме у міфології давнього Єгипту вважали, зірку Сіріус порівнювали із початком року. Чому? Тому що астрономи та жерці Єгипту помітили, що коли Сіріус піднімається на небо, то через декілька днів починається розлив Нілу. А це головне було таке свято для Єгипту, тому що з розливом Нілу, коли він наповнюється, розливається, приходить разом і стихія, затоплюється території і приходить можливість займатися господарством, тому що І з водою розливається і родючий мул. Тому рік починався із підйому саме зірки, сходу зірки Сіріус, та через декілька днів розливався нас Ніл, і люди святкували початок нового року. Сіріус як перекладається як променистий. Саме перший переклад ієрогліфів письма єгиптян був зроблений був зроблений у тисяча вісімсот двадцятому році французом Шампаньйоном. Він повністю розшифрував всі тексти, та ми з вами могли довідатися, в якому році була створена держава, коли вона була об'єднана, і також як проходив поховальний обряд. Дітки, щоб підсумувати про єгипетську державу, хочу вам сказати. Єгипетська держава розташована на африканському континенті в північ... на північному сході. Була об'єднана вона у триста, у третьому тисячолітті або триста років до наш, три тисячі років до нашої ери фараоном Менесом, який об'єднав Верхній та Нижній Єгипет і утворив єдину державу. Правителем саме держави вважався фараон. Він носив черво-, <clears throat> червоно-білу корону. Також він відповідав за порядок у країні. Країна була землеробська, по всій країні були прокладені іригаційні канали, тобто поливні канали та побудовані шадуфи. Це в нас є системи підйому води для того, щоб можна було успішно займатися землеробством. У Єгипті дуже були поширені міфи про своїх богів та про фараонів. Єгиптянам була розвинута наука і дуже сильно була розвинута саме писемність. Писали вони ієрогліфами, що означали букви та слова. Писали вони на папірусі і описували усі системи поховання своїх фараонів, описували закони, як відбувалося поховання фараонів. Фараонів, ще за життя фараонів починали будувати піраміди. Найпершою пірамідою була піраміда Джосера, найбільшою піраміда Хеопса. Піраміда – це була гробниця, де залишали фараона, який був уже у вигляді мумія. Мумія – це забальзамоване тіло, яке проходить певний обряд для того, щоб пройти у потойбічне життя, адже єгиптяни вірили у потойбічне життя. Піраміда вважається гробницею фараона. Також для богів будували окремі храми, куди приносили боги, де служили жерці. І головним богом Єгипту є бог сонця Ра або ж Амон-Ра. Вважається, що саме фараон є його сином. Пам'ятаємо, що Єгипет був поділений на номи. Спочатку їх було сорок, згодом двадцять шість, але ці номи це були як наші з вами сучасні в Україні області. Також у Єгипті Новий рік відрізняється від нашого з вами сучасного Нового року. Новий рік розпочинається із підйому зірочки Сіріус на небо, що перекладається як промінь і символізує розлив Нілу. А розлив Нілу – це був найбільше свято для єгиптян, тому що Земля вкривалася родючим мулом. Дітки, прослухаючи це відео, ви зможете дати відповідь на тестування. Якщо у вас по тестах виникнуть якісь запитання, ви щось недозрозуміли, ви пишете мені повідомлення та ми з вами обговорюємо це питання. Пишете, коли вам буде зручно, і я по можливості буду вам допомагати дати відповідь на це питання. Я дуже рада, якщо ви додивилися до кінця це відео. Бажаю вам успіхів у тестуванні. До побачення!